Коли Густав Малер був ще живий на початку 1900-х років, ви бачите ці карикатури на нього, і це божевільні жести.
When Gustav Mahler was still alive in the early 1900s,
Його руки підняті вгору, він підстрибує на подіумі, дуже великі жести.
crazy gestures, his
У той самий час Ріхард Штраус, інший композитор, який жив у тому ж місті, диригував своєю власною музикою ось так.
extremely large gestures. At the same time, Richard Strauss was conducting his own music like this.
Знаєте, ледве рухаючись, і якщо ви думаєте, що це тиха частина його музики, то ви помиляєтеся.
And if you think this is a quiet part of his music, you're wrong.
Він вважав, що роль диригента полягає в тому, щоб організувати музику і тримати все в спокої.
But the role of a conductor is to organize
Наша найбільша робота як диригента – віддати належне композитору.
our biggest job as a conductor is to do justice to the composer. My name is James I am a conductor.
Мене звати Джеймс Гаффіган, я диригент. Публіка повинна розуміти, що диригування – це мистецтво, випереджаюче мистецтво. Тобто те, що ми робимо, відбувається до того, як зазвучить музика. Ритмічна рука піднімається до того, як музика починається.
Rhythmic hand goes up before the music.
І ця рука зробить жест до того, як пролунає звук.
And this hand will give a gesture before that sound. I've always found it strange to hold the baton, and it's a very strange thing because why is it there in the first place?
Мені завжди було дивно тримати паличку, і це дуже дивна річ, тому що навіщо вона взагалі там потрібна? Але справа в тому, що вона є продовженням вашої руки.
But the fact of the matter is it is an extension of your arm. If you just make a gesture like this, you just move your wrist and you don't have to be doing this all the time.
Якщо ви просто робите такий жест, вам потрібно лише поворушити зап'ястям, і вам не потрібно робити це постійно. Ваша права рука в основному для підтримки ритму. Тож, якщо ви робите висхідну долю, то це 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
So if you do an upbeat, this is 1, 2, 3, 1. If you have 2 4, it's very simple.
Якщо у вас дві чверті, це дуже просто.
So 1, 2, 1.
Тому 1, 2, 1, 2. І ви можете рухати рукою отак.
And you could be as small as this, they'll realize
Вони зрозуміють, що це дві чверті. З лівою рукою все набагато складніше.
the left hand has a much more complex, strange role in our physical world, and it's freer to do things that are out of the ordinary.
Дивну роль у нашому фізичному світі, і вона вільніше робить речі, які є незвичними. Це може бути що завгодно.
It could be anything from showing where a phrase goes.
Від показування, куди йде фраза, чи показати швидкість смичка. Струнні музиканти дуже фізичні у тому сенсі, що вони реагують на те, що бачать.
String musicians are very physical in the sense that they react to what they see.
Якщо ви тримаєте ліву відкритою, а праву злегка відкритою, і ви тримаєте цей звук так, ніби тримаєте дитину, вони будуть грати саме так.
If you have your left hand open, and if you have your right hand slightly open, and you're holding this sound like you hold a baby.
Якщо ви диригуєте ось так, гратимуть так.
If you conduct like this, they're going to play like
Перкусія потребує чіткості від диригента. Вони повинні знати, куди вдарити, а бас-барабан може зіграти лише одну ноту у годинній симфонії, але ця нота дуже важлива.
they need to know where to hit something. That note is very important.
Найгірше, що можна зробити з духовиком до того, як він зіграє, це ось що.
Is this.
Тому що якщо він побачить руку до того, як він має видати гарний звук,
Because if they see the hand before they have to make the beautiful sound that they need to make, it's going to destroy their confidence and it's going to make their lives very Playing the French horn,
це зруйнує його упевненість у собі, і це зробить їхнє життя дуже складним. Граючи на валторні, людині потрібно так багато думати, і це такий делікатний інструмент, такий делікатний момент.
Леонард Бернстайн був одним з найвидатніших музикантів, які коли-небудь жили, не тільки як диригент, але й як піаніст, і як композитор.
One of the greatest musicians who ever lived, not just as a conductor, but as a pianist and as a composer.
Він був здатний виховувати не лише дорослих, але й дітей. Звичайно, коли дивишся на нього, він завжди танцює, і він не може не рухатися по подіуму.
He can't help moving around the podium. His
І його ритм заразливий. Караян вірив у красивий звук, оббитий звук, розкішний звук.
upholstered sound, luxurious sound. So if you hear some of the great recordings of Karajan, it's not always together the crucial moments, but there's a beauty of sound always, from beginning to end.
Тому якщо ви чуєте деякі з чудових записів Караяна, вони не завжди разом у ці вирішальні моменти, але є краса звуку завжди від початку до кінця. Я маю на увазі, що половину часу він мав заплющені очі, і все було так, ніби він просто тримав цю дорогоцінну річ увесь час, зігнувшись.
He's just holding this precious thing all the time, crouched over. Carlos Kleiber was all,
Карлос Клейбер був весь час, знаєте, він тримав чарівну паличку. Він був фантазією, чистою фантазією.
he was fantasy, pure fantasy. He could make beautiful storylines of pieces that didn't have storylines.
Він міг робити прекрасні сюжетні лінії з речей, які не мали сюжетних ліній.
So he was all about this gesture and these beautiful sweeping gestures.
Він був весь у цих жестах, у цих красивих розмашистих жестах.
I don't believe in jumping around during the Bruckner Symphony.
Я не вірю в стрибання під час симфонії Брукнера.
I think there's something sacred and it's unnecessary.
Я вважаю, що в цьому є щось священне, і це зайве.
I do believe in having a great time with jazz music and music that swings.
Я вірю в те, що можна чудово провести час під джазову музику і музику, яка свінгує.
You should make the audience want to dance, although it shouldn't be a circus act.
Ви повинні змусити публіку хотіти танцювати, хоча це не має бути цирковим номером.
I think people should focus on the music, not the conductor.
Я вважаю, що люди повинні зосередитися на музиці, а не на диригенті. Озвучено Дуб Студіо.